Друзі, вітаю вас! Сьогодні буду готувати овочеву страву. Це будуть овочі на сковороді, і саме в основі буде також і броколі. Для початку, як зазвичай, помити, розділити на суцвіття. А далі це суцвіття необхідно проварити у підсоленій воді протягом 3-5 хвилин до готовності. Також беру велику морквину, звичайно, вона у мене почищена, і необхідно нарізати її в довільній формі. Нарізану моркву буду підсмажувати на олії із додаванням солі. Відварену капусту відкидаю на друшлак. Наступною беру картоплю, я її вже почистила і нарізала. І так само, як моркву, буду обсмажувати до готовності. Підсолюю обов'язково і підсмажую. І ще один інгредієнт, який я візьму, це гриби в кількості 4 штуки. Вони у мене помірної величини, розділяю десь приблизно на 4 частинки кожен і так само обсмажую до готовності. Це буде у мене не запіканка, це будуть овочі, такий собі гарнір у соусі. Для соусу беру 4 столові ложки сметани, трішки солі, склянку молока, перець за смаком, мускатний горіх, кукурудзяний крохмаль пів чайної ложки. І у мене ще ось натертий сир 150 грамів, частинку я висипаю ось сюди, до цього соусу, і трішки залишаю ще зверху посиплю. Далі все перемішую, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння, тобто оце наш соус, він має стати густішим і сир має плавитися. І тепер ці овочі заливаю соусом і тушкую ще декілька хвилин все разом, і зверху посипаю залишками сиру. Накриваю кришкою і тушкую.